Всім привіт! Я ваш тренер Юрійгригор'єв. Це наше перше тренування. Всі лікарі кажуть, і я так вважаю, це моя суб'єктивна думка, що люди починають старіти ногами. Сьогодні ми зробимо невеличке тренування для твоїх ножок. Я знаю, що тобі стане краще. Перед тим, як займатися, обов'язково зроби руханку. Руханка є в закріпленому в цьому телеграм-каналі. Подивись руханка для нижньої частини тіла. Зроби її тільки після того приступай к тренуванню. Це обов'язкове виконання. Все, що від тебе потрібно, це власне тіло, бажання. Просто бери і повторюй. Вмикаємо класну музику і починаємо. Ми з тобою зараз будемо робити 50 підйомчиків на ікроножний м'яз. Приготувалися? Носочки разом. Робимо 15 разів. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Дихай. 4, 3, 2, 1. Як почувають свої м'язи? Ножки паралельно. Ще 15 разів, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Відміна, молодці. П'яточки разом, носочки врозь. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Походи. Як почувається твій ікроножний м'яз? Добре? Це як наше друге серце. Це обов'язково. Обов'язково розминай свої ножки, роби підйомчики на ікроножний м'яз. А зараз у нас буде базова вправа. Ми зробимо з тобою 3 підходи присідань по 10-20 разів. Кількість разів залежить саме від тебе. Не поспішай. Головне в присіданнях це перше – дихати. На вдохі ти присідаєш, тобто вдох і догори видих. Обов'язково вдох і видих. Друга дуже важлива умова. Носочки завжди вкось. Коліно суглоб іде за носочком. Тобто обов'язково, обов'язково вдох носочок і видих. Вдох і видих. Засвоїв правила. Починаємо. Перший підхід від 10 до 20 повторів. Все залежить саме від тебе. Бери і повторюй. Приготувалися. Поїхали. І спинка рівна. Вдих, видих 1. Вдих, видих 2. Вдих, видих 3. Вдих, видих 4.
Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 9. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 9. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 5. Можеш? Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 2. І останній вдих і видих 1. Походи. Як почуваються твої ножки? Скажи, будь ласка. Якщо нормально, серцебиття нормальне, дихання відновлюється, ти приступаєш до наступного підходу. Це обов'язково. Не поспішайте отримати задоволення від процесу тренування. Окей? Окей. Якщо ти готовий, приступаємо до другого підходу, але кожного разу ми будемо вкладати в себе все більше і більше. Ми зробимо на один або два рази більше. Наскільки зробимо? На два. <laughs> Все вірно. Пам'ятаємо, на вдохі опускаємося, на видихі піднімаємося. Ножки, носочки врозь і присідаємо. Поїхали. 22. Вдох, видих. Вдох, видих. 21. Вдох, видих. 20. Вдох, видих. 19. Вдох, видих. 18. Вдох, видих. 17. Поїхали. Вдох, видих. 16. Не здаємося. Вдох, видих. 15. Вдох, видих. 14. Вдох, видих. 13. Вдох, видих. 12. Вдох, видих. 11. Вдох, видих. 10. Вдох, видих. 9. Вдох, видих. 8. Диши. Вдох, видих. 7. Вдох, видих. 6. Вдох, видих. 5. Вдох, видих. 4. Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 2. І останній, будь ласка. Вдих і видих 1. Походи, подиши, будь ласка. Як я вам кажу, я ваш тренер. Обов'язково приступайте до наступного підходу тільки після того, як ваше дихання відновилось. Серце не калатає, ви готові до наступного підходу. Ви готові? Якщо ні, став на паузу, дочекайся і приступай. Третій підход буде трішки відрізнятися, він буде сюрпризом, <laughs> як на кожному моєму тренуванні. Ми з вами зробимо присідання, але буде незвичайне. Ножки ми ставимо ширше плечей, обов'язково носочки врозь, на вдохі ми присідаємо, на видихі піднімаємося. Ми будемо робити стате-динамічний підход. Тобто ми будемо і динаміку, і статику. Приготувалися? Поїхали. І вдих, видих, 6. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 1. І сідаємо. Рахуємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Ножички трішки ближче, будь ласка. Не забуваємо дихати. І вдих, видих, 6. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 2. І останній. Вдих, видих, 1. Сідаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Як самопочуття? Якщо серце колотає, дихання збилось, постав на паузу, зачекай і тільки після того, як відновиться, приступай. А в цілому все добре. Робимо третій підход, ножки ще ближче, будь ласка. І вдих, видих, 6, вдих, видих, 5, вдих, видих, 4, вдих, видих, 3, вдих, видих, 2, вдих, видих, 1 і статичне навантаження. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих, молодці. Ножки майже разом, але дивись обов'язково. Якщо ти почуваєшся не дуже добре, чуєш дискомфорт, не роби, не роби обов'язково. Ні болісних відчуттів, ні дискомфорту не повинно бути. Окей? Якщо є які питання, проблеми, пишіть мені, будь ласка, напиши, будь ласка, як вийшло, став вподобайку, або якщо не подобається, я думаю, моє тренування усім подобається. Не було людини, яка скаже на моє тренування. Ножки майже разом, я поставлю п'яточки разом, носочки роз і 6 разів. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 2. І останній вдих, видих, 1. І сідаємо в статичне навантаження. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Ти молодець. Молодець. Робимо невеличке тренування. Робіть в своєму темпі. Рахуйте. Обов'язково покращуйтесь щодня. Робіть невеличкий вклад в себе. Сьогодні зробив 5, завтра робимо 6, післязавтра 7. Ми прогресуємо, не регресуємо. Це головне моє правило. Окей? Я думаю, що все буде добре. Зараз у нас буде заключний підхід. В статичному навантаженні ми просидимо хвилинку. Обов'язково, якщо ти почуєш болі або дискомфорт, то ти припиняєш. Зараз ми будемо в статичному навантаженні. Тобто в куті 90 я присяду, і так ми потримаємо з тобою хвилинку. Я вірю в тебе. Хто не зможе, може трішечки вище, трішечки вище. Якщо почуєте болісне відчуття, ви просто випрямитесь і почнете ходити. Я думаю, з часом ви обов'язково протримаєте хвилину. Але зараз ми почнемо з одної хвилини. Окей? Приготувалися? Поїхали. Сідаємо. Кут 90 і рахуємо. 1, 2, 3, 4. Насолоджуємося. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4. Молодець. 5, 6, 7, 8, 9, 30. Половина. 30, 29, 28. Можемо. 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Молодець. 12, 11, 10, 9, 8, 8, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих і походи. Ти молодець. Молодець. Сьогодні ми зробили маленьке тренування на твої ножки. Не забувай, будь ласка, не забувай, будь ласка, що люди старіють ногами. Приділяй увагу своїм ножкам. Я знаю, що станеш краще. Слідкуй, будь ласка, за моїм телеграм-каналом. Кажи іншим, показуй свій прогрес. А зараз, як твій тренер, це обов'язково в мене. Ми зробили руханку, яку ти подивився, це перше. Друге, це саме тренування. І третє, заміночка. Заміночку для ножок ми будемо робити розтягувати м'язи. Окей? Ти готовий? Поїхали. Беремо праву ножку. Носочок донизу. Коліно слово до грудей тягнемо. Я знаю, ти можеш. Тягнемо, тягнемо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Без різких рухів. Ножку заносиш назад і натягаєш. Не бійся, все добре. 10, 9, 8, 7. Ти можеш. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускаємо. Без різких рухів. Ну як? Відчули натяжіння? Приступаємо до наступної ножки. Ліва ножка. Носочок донизу. Поїхали, тягнемо коліно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завертаємо, будь ласка, і натягаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих. Як почуваються твої ножки? Добре? Трішечки потягнемо ще. Ножки ширше плечей. На видиху ми тягнемось до правого носочка. Без різких рухів. Без різких рухів. Ми витягаємося на видиху. Насолоджуйся, будь ласка. Насолоджуйся, насолоджуйся. Не забуваємо ставити класну музику, яка тобі подобається, і отримувати найбільше насолодження. Окей?
Я думаю, що це буде добре. Тягнемось, тягнемось. Тягнемось до правої ножки на видиху. Видих 5. Видих 4. Видих 3. Видих 2. І видих 1. Повільно, без різких рухів. До лівої ножки, будь ласка. Видих 5. Видих 4. Видих 3. Видих 2. І видих 1. Вирівнюємося. Малюємо уявну лінію до п'ятачок. І туди тягнемось. Тягнемось десь 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Вдих. Молодці. Сьогодні ми виконали невеличке тренування для нижніх кінцівок, тобто для твоїх ніг. Ти молодець. Повторюй за тренера і готуйся до наступного тренування. Бажаю всім мирного неба та міцного здоров'я!